Чи гарантована безпека під час відпочинку на офіційних пляжах Лозівського району? Це перевіряли на тому тижні відповідальні фахівці. Вони інспектували зону відпочинку на березі річки Бритай. Начальник відділу цивільного захисту Лозівської райдержадміністрації Віктор Безверхній та провідний спеціаліст Лозівського Д С Н С Микола Мазурик. Перевіряються усі місця відпочинку біля води постійно, говорить Віктор Безверхній. На базі відпочинку «Росинка», на якій вже відпочивають лише працівники підприємства «Укрспецвагон», усе можна брати за приклад. Тут не тільки чудові умови для відпочиваючих, а й до безпеки підприємство ставиться з великою увагою. За тим, щоб ніхто не захлинувся, постійно чергують професійні рятувальники, у яких для допомоги завжди при собі спецзасоби та човен.
Внимание, внимание! Товарищи отдыхающие, за буйки не заплывать. Предупреждаю.
Я хочу зазначити, що на території району знаходиться двісті двадцять водних об'єктів. Протягом квітня, травня поточного року була проведена робота щодо організації місць масового відпочинку людей на водних об'єктах. На всіх пляжах, які були перевірені перевірки, було проведено перевірка Харківською обласною рятувальною комунальною службою акваторії дна, прилеглої території, замір глибин і визначення перешкод.
Навпаки, ситуація на базі відпочинку наметового містечку Бритай та на пляжі Катеринівської сільської ради. У наметовому містечку рятувальника не було, проблема з документами на пляжі Катеринівської сільської ради. Рятівник, судячи з перевірки, не зможе допомогти тонучій людині.
Сказати, відсутні рятувальні, рятувальний пост, можна сказати, відсутній. Нема ні кругів, ні рятувальних мотузок. От, по наметовому містечку буде надана інформація,
Відсутній рятівник.
відсутній рятівник, і інформація буде направлена в відділ освіти міської, Лозівської міської ради.
Ну, фактично без зауважень у нас, я говорю, одне єдине, це пляж, який знаходиться на базі відпочинку «Росинка».
Ну, це Росина.
А тут є питання, і будуть вони доведені до керівного складу, ну, і будуть ці зауваження усуватися.
У Лозівському районі з початку року зафіксована одна загибель людини. Тож, щоб відпочивати з користю і з упевненістю у своїй безпеці, громадянам рятівники радять обирати перевірені місця відпочинку, де є навчена людина з засобами порятунку та надання першої допомоги. Самі ж відпочиваючі зобов'язані самостійно знати і дотримуватись правил перебування в зоні відпочинку й особливо слідкувати за дітьми.
Я хочу зауважити і звернутися до всіх мешканців Лозівського району, гостей, які приїжджають на територію Лозівського району, щодо забезпечення безпеки перебування на водному об'єкті. Крім того, у нас На... Буде проводитися святкування Івана Купала. Тому я ще раз звертаю всіх людей е, на безпеку е, поводження на водних об'єктах. І хочу побажати всім, ну, хорошого відпочинку, щоб у нас було як без випадків утоплення інше.